Без 10 9. Мне снится замечательный сон, что сегодня уже 9. Но звук будильника возвращает меня к действительности. Подъем. К бою!
І знову 8 березня, свято весни, квітів та кохання. Після холодів жіноча душа прокидається та хоче романтики. Яким подарунком порадувати кохану Міжнародний жіночий день? Виявіть фантазію, подумайте, що принесе жінці найбільшу радість.
Подарил жене подарок! 16:05 спустился вниз, подобрал подарок из снега.
Щоб запобігти прикрих моментів, краще подумати про свято заздалегідь. Приємний подарунок для жінки – те, про що вона довго мріяла. Якщо ви знайомі не перший день, то все це гарно знаєте. Тож залишилося приємно здивувати та порадувати. Тож від банальних ідей відмовляємось відразу. Чоловіки, якщо у вас катастрофічно не вистачає часу або фантазії, щоб організувати свято своїм коханим, звертайтеся по допомогу до професіоналів. Де завгодно, що завгодно, для кого завгодно та за будь-який час. За таким девізом працюють професіонали, вони створюють свято. Потрібно лише звернутися, вони все придумають та організують.
Мы можем сделать праздник, который начнется утром от того, что мы что-то доставим, доставит аниматор в каком-то костюме. Мы можем сделать любое оформление, цветы, оформить место проведения, где вот ужин в ресторане, допустим, мужчина заказывает, мы можем сделать его очень романтичным и очень индивидуальным для его дамы. Можем организовать сюрприз. То есть совершенно неожиданное поздравление в совершенно неожиданном месте.
Кожна жінка в душі маленька дівчинка, яка чекає подарунків та сюрпризів. І не тільки на свято. Фахівці індустрії розваг гарантують, можна зробити будь-який день неповторним. Все ретельно готуються заздалегідь. Ось один з сценаріїв. Дівчина та хлопець-замовник снідають у кафетерії розважального центру. Раптово з'являється знімальна група, що начебто шукає телеведучу, обирає на цю роль саме ту дівчину. Вона промовляє тексти, приймає участь у фотосесії та вивчену фінальну фразу говорить біля шикарного лімузину. Дверцята відчиняються і з'являється він з букетом червоних троянд.
Любимая, я хотел подарить тебе этот букет. Я тебя очень люблю. Еще бы хотела предложить свою руку и сердце, чтобы ты прожила со мной всю жизнь. Любимая, выйди за меня.
Їх допомога, стверджують працівники святкового агентства, дозволить зекономити і час, і нервову систему клієнта. До того ж, не обов'язково це буде дорого коштувати. Все залежить від масштабу події.
Это кран, это через окно, это варианты, когда дама выходит из подъезда, а возле подъезда ее ждет исполнитель, поющий ей серенаду, люди, которые вручают ей цветы, сбрасывают шарики, то есть вот в таком плане. Это варианты, когда парень с девушкой гуляют по улице, и вдруг неожиданно останавливается лимузин. Открывается его дверь, из него вылетают воздушные шары, там уже ждет их шампанское и приятная прогулка. Это неожиданный вариант, когда тоже транспортное средство такое, как автобус.
Будь-яка жінка не залишиться байдужою, якщо дізнається, скільки зусиль приклав її коханий, щоб зробити свято неповторним. І, можливо, це буде найромантичніший день у її житті. Найкращий подарунок для жінки на 8 березня – це, звісно, букет квітів. Але, чоловіки, не треба формальності. Проявіть фантазію, експериментуйте. Чоловіки, не можна відкупитися від нас першим ліпшим букетом. Ми не хочемо тягнути додому обв'язані гумками тюльпани, прив'яли проліски та несвіжі нарциси. Пам'ятайте, квіти – подарунок промовистий та повинен бути душевним. Фахівці з флористики розповідають, букети поділяються на чоловічі та жіночі. Останні більш кокетливі та мають округлі форми.
В данный момент я делаю мужской букет. Они более вытянутые и преобладает красный, бывает синий цвет.
Момент отримання жінкою букету краще зробити сюрпризом, тож чоловік повинен заздалегідь дізнатися, які саме квіти полюбляє його кохана, а потім можна спробувати самотужки створити живу композицію. Працівники квіткового магазину кажуть, вони тільки привітають такий поступок сильної статі, але зізнаються, найчастіше їх клієнти-чоловіки побоюються самостійно складати букети, вважають за краще звернутися по допомогу професіоналів, які завжди в курсі останніх модних квіткових тенденцій.
Сейчас фиолетовый цвет очень популярный в букетах, и оформление, и сам цвет цветочка фиолетовый. Модные букеты сейчас в одном тоне. Не обязательно много цветов, чтобы присутствовало в букете. Вот. Орхидеи сейчас очень модные, кстати. Тут и опять же фиолетовый цвет орхидей очень популярный.
Флорист Наталя радить чоловікам не боятися експериментів та дивувати жінок екзотичними квітами, такими як орнитогалум та бамбук. Вона пригадує, що доводилося складати композицію в формі серця зі 101 троянди, а хтось навпаки купує одну, але замовляє її з доставкою, яка вдвічі перевищує вартість квітки.
Одна роза – это стильно!
Да! Мещанка!
Оригінальна орхідея, екзотичний для ранньої весни букетик бузку або азалія в горщику. Ні одне жіноче серце не встоїть перед красою квітів, особливо якщо їх подарували від щирого серця.
Найбільш щирі та терплячі чоловіки можуть спробувати зробити подарунок самотужки. Жінка обов'язково оцінить такий благородний вчинок.
Кращий подарунок для жінки зроблений руками ювеліра, але і руками коханого теж. Тільки це не повинен бути звичайний виріб, що може змайструвати будь-який малюк у дитячому садку. Доведеться прикласти чималих зусиль. Майстер скрапбукінгу Ольга освоїла цей стиль хендмейду 3 роки тому. Скрапбукінг у перекладі вирізання з книжки вигадали американські домогосподарки. Це мистецтво робити з паперу унікальні картини, блокноти, фоторамки та листівки. Папір краще спочатку зістарити, замочити у чай або кофе з корицею та підсушити у духовці. Хлопець Георгій погодився отримати майстер-клас зі скрапбукінгу, зробити ексклюзивний блокнот.
Для этого нам понадобятся заготовки из картона. Вот наш листик отрывной, вы его один берете и делаете по его форме две картоночки. В зависимости от того, какую вы выберете толщину ваших блоков, вы делаете третью заготовочку из картона. То есть она должна подходить у вас по ширине.
Деталі обкладинки потрібно викласти на синтепон або вату, приклеїти та вирізати за контуром, потім підібрати тканину.
Наша заготовка, мы ее прикладываем к нашему кусочку ткани и отмеряем примерно где-то 1,5-2 сантиметра от каждого края.
Виміряємо, вирізаємо та потім фіксуємо за допомогою клею.
Вначале закладывайте уголки. Если же вы выберете замшу или кожу, для того, чтобы, может быть, там долговечно или более смотрелось, тогда вам необходимо будет делать здесь надрезы.
И под пресс.
И под пресс. Но у нас сегодня пресс самый что ни на есть настоящий, мужская сила. Вот так вот, да.
Залишилося переклеїти декоративний папір по розміру обкладинки з його внутрішньої сторони та наостанок на свій смак прикрасити мереживом, гудзиками, металевими деталями. Можна зробити застібки або зав'язки. Під кінець акуратно приклеїти відривні листочки, їх після закінчення можна буде замінити на інші. Ексклюзивний подарунок готовий. Георгій видихає з полегшенням та зізнається, було непросто.
Мужчине, я думаю, если просто самому делать, это будет затруднительно. Потому что все-таки вещица такая знатная.
9:00. Понес жене кофе в постель. Она обрадовалась. Правда, попросила кружку и кипяток. 10:00. Начал готовить. Начал готовить жену, что завтрака, скорее всего, не будет. Обеда, кстати, тоже. Вазы тоже.
Жінка хоча б на своє свято мріє відпочити від роботи на кухні.
Приготуйте смачну вечерю та оригінально її подайте, але якщо ви на кухні новачок, краще запросити жінку до ресторану.
Шеф-кухар одного з луганських ресторанів Вадим Ярема вважає, кожен чоловік повинен вміти постійно дивувати свою кохану жінку, і для цього стане у нагоді кулінарна майстерність.
Я не думаю, что есть такие люди, которые не умеют готовить. Есть просто люди, которые, может, этого не хотят делать, чисто из-за принципа, потому что я мужчина, я должен чисто добывать деньги, а жена как бы готовит. Но, тем не менее, опять же, зависит все от человека. То есть, если он хочет, пожалуйста, может прийти к нам в ресторан, и не только к нам, то есть любое заведение, то есть можно отпраздновать и 8 марта. Ну, как мы знаем, 8 марта все залы, все рестораны заняты, поэтому можно просто посидеть дома, хорошо отпраздновать и дома при нормальной домашней обстановке.
Вадим радить чоловікам приготувати для своїх жінок салат під назвою «Для коханих». Потрібно буде витратити лише декілька хвилин. Блюдо дуже корисне і, що важливо жінці, низькокалорійне.
Для этого салата нам нужно будет авокадо, стебель сельдерея, как мы все знаем, что он очень полезен для желудка, обычный помидор и микс салата. То есть мужчины, чтобы, ну, как бы не переживайте, все в супермаркетах продается, взяли готово, ничего как бы не нужно ничего выдумать, поэтому здесь компоненты самые простые. И, соответственно, нужен еще будет хлебушек. Хлебушек можно взять вчерашний.
Шеф-кухар розкриває секрет, як правильно обирати заморський фрукт авокадо, щоб той був стиглим та смачним.
Я беру авокадо и так вот визуально представляю как бы себе в памяти, да, помидор. То есть они по мягкости должны быть одинаковые. То есть тогда это авокадо более спелый и, соответственно, чтобы он с виду был зеленый.
Авокадо потрібно розрізати навпіл, листя салату промити та просушити, а потім порвати на шматочки руками. Ні в коєму разі салат не можна різати ножем.
Сама технология приготовления салата, как мы понимаем, мы готовим для женщин, то есть как бы главная специя — это как бы душа, то есть все делать с душой, с улыбкой, с хорошим настроением, то есть вы тихонечко встали в 8 утра, да, там быстренько побежали на кухню, заранее, соответственно, купили продукты и тихонечко готовим салат с какой-то, может, напевающей песенкой и улыбкой на лице. То есть мы слегка порвали микс салата, он у нас сухой, практически чистенький, все хорошо. То есть дальше мы делаем, нам нужно подготовить греночки, как называется, крутоны еще. То есть берем хлебушек, отрезаем два ломтика небольших. Вот, срезаем с него кожуру, корочку.
Ну, степень нарезки не принципиальна, то есть, чтобы это был ну, такой как бы небольшой квадрат, можно сказать, кубиком.
Шматочки хлібу треба трохи підсушити на сковородці без олії, авокадо та селеру порізати ломтиками, а томат дольками. Ось і все.
Все, в принципе, как бы наш салат готов. То есть нам осталось его заправить. То есть заправка может быть не принципиальна, то есть как бы, что есть дома. Это может быть как и майонез, так и сметана. То есть здесь те продукты, которые хорошо сочетаются с любой заправкой. Даже можно заправить обычно растительным маслом, то бишь. Ну, зачастую я, конечно, советую оливковое масло, поэтому оно более очищенное, более полезное. То есть как в данном случае мы будем заправлять оливковым маслом. И в него я добавил чуть-чуть бальзамического уксуса. То есть это такая итальянская, по стилю итальянской заправки.
Заправкою для салата може бути не тільки олія з бальзамічним оцтом, можна використовувати сметану або майонез, але тоді попередньо блюдо підсолити та приперчити. І нарешті останнє ніжно та й дбайливо перемішати інгредієнти руками та прикрасити шматочками хлібу. Блюдо, виготовлене з коханням та від душі, обов'язково буде неймовірно смачним.
Мужчины, не стесняйтесь, готовьте для своих любимых. Я опять же поздравляю от своего имени наших желанных, любимых женщин.
Подаруйте коханій захід сонця або заберіться на дах, випийте там вина, станцюйте романтичний танець. Жінка буде у захваті, якщо ви відважитеся на те, чого ніколи ще не робили для неї: ліжко, пелюстки троянд та скрізь запалені свічки.
19:00. Праздничный ужин. Зажег свечи. В мерцающем пламени свечи подгорелые сосиски напоминают копченый угорь. 19:35. Пришла теща.
Ще один варіант – привітайте свою кохану зі святом за допомогою радіо. Напевно, для неї мало хто робив щонебудь подібне. Вона такий вчинок оцінить. Головне, щоб текст поздоровлення був цікавим та оригінальним.
Якщо ви хочете нагадати коханій жінці про силу ваших почуттів, придбайте фоторамку з романтичним дизайном або створіть фотоальбом з оригінальними коментарями. Можна також зробити слайд-шоу або відеоісторію. Взагалі не соромтеся проявити творчі здібності. Танцюйте та співайте.
Нравится мне, когда ты голая по квартире ходишь, не непременно заводишь.
Нравится мне, когда ты.
Нравится мне, когда ты.
Даже во сне.
Нравится мне, когда ты тобою.
Плевать, если я заболею.
Я сам себе поставить банки сумею. И мне никого, блин, не надо. Если ты ходила голая рядом.
С тобою открою.
На как он будет сниться, я приготовлю для себя
вкусную пиццу.
Да я дальше не знаю.
Нравится мне.
Будьте оригінальними, подивіться на світ очами жінки та головне, даруйте їй турботу та любов щоденна то цілодобово. Бо, як казав кутюр'є Ів Сен Лоран, для того, щоб бути красивою, жінці потрібно мати чорний светр, чорну спідницю та крокувати під руку з чоловіком, якого вона кохає. Як правильно відмічати 8 березня, неважливо. Головне, щоб свято у ваших серцях було завжди, а не тільки в певний день календаря.
23:30. Жгли мусор, разговаривали о поэзии. 23:40. Вышли жены, вынесли выпить, закусить. Жгли, разговаривали, танцевали. У-ху! Вау! 23:59. Никогда не думал, что 8 марта такой замечательный, веселый праздник. Вау! Только жалко, что он уже заканчивается. В следующий год надо будет встать пораньше.